Хочу познайомити вас іще з одним стартовим набором. Це набір MakeUp для наших дорогих новачків. Ви можете замовити його в перші 30 днів з моменту реєстрації. У нас є два набори – універсальний і MakeUp. Можна замовляти один на вибір, а можна замовити обидва, що я вам і рекомендую. І перший набір, я вже розказувала про універсальний набір, дивіться мої відео, а цей набір, який буде ну просто такою паличкою-виручалочкою для будь-якої дівчини, будь-якої жінки та й для чоловіка, який може подарувати своїй коханій жінці, дівчині такий крутий набір, який допоможе виглядати на всі 100. Ви знаєте, як з дорогого бутіка, але ж навіщо платити більше? Наш стартовий набір коштує усього 549 гривень. При тому, що товари, якщо купувати їх окремо, це буде більше, ніж 1200 гривень. І це дійсно така унікальна можливість, якою обов'язково скористуйтесь, мої дорогенькі. Якщо є запитання, будь-які запитання, звертайтесь, я вам підкажу, розкажу, що і як робити, що вибирати. І так, що ж є в цьому наборі? В наборі є праймер, це основа під макіяж, яка зробить ваш макіяж таким дуже приголомшливим, дуже красивим. Це така основа, яка довго тримає макіяж, наноситься під крем. Вона вирівнює шкіру, робить її більш доглянутою, сяючою і більш довше тримається макіяж. В каталозі вона коштує більше 280 гривень, майже 300 гривень, а в складі стартового набору це всього 549 гривень за весь набір. Зверніть на це увагу. Далі наш крем, BB-крем, який все, що потребує шкіра, ось є в одному цьому продукті. Тобто і зволожує, і живить, і вирівнює шкіру, і це все є 7 в одному. Тут і масло макадамії, вітамін В, протеїни шовку, колаген, органова олійка та ще і захисний фільтр SPF 15. Туш Zen – це така дуже крута туш, яка робить і довжину, і об'єм. Силіконова щіточка не сипеться і не дає алергію. Наша відома помада, матова помада, яка тримається 8 годин на губах, і тут дійсно це вже просто хід продажів, яку хочуть усі. А ще є пробнички. Пробнички і аромати, і продукція, яку ви можете спробувати та скласти свою думку. Все сертифіковано найвищими сертифікатами. За 549 гривень. Рекомендую!